Сьогодні ми побуваємо в гіпсовій печері Вертеба, яка розташована в Чортківському районі Тернопільської області. Геологічна і археологічна пам'ятка загальнодержавного значення розташована на лівому березі річки Серет. Ця печера оголошена об'єктом природно-заповідного фонду ще в 1971 році. У печері Вертеба діє єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Назва печери походить від давньослов'янського «вертеп» – печера, яруга. У 2010 році печера увійшла до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. Печера Вертеба є особливою серед гіпсових печер Поділля. Вона дещо відрізняється від інших геологічною будовою, а також тим, що в ній виявлено величезну кількість археологічних знахідок доби енеоліту 4-3 тисячоліття до нашої ери. А зараз ми опускаємося в печеру. Вертеба належить до найбільших печер в Європі. Довжина її підземних ходів 9 кілометрів. Печера утворилася природним шляхом близько 20 мільйонів років тому. На поверхні було тепле Сарматське море, у якому жили водорості, які відмирали, падали на дно і внаслідок чого сформувались потужні товщі гіпсів. 5000 років тому сюди вперше зайшла людина. Середньорічна температура у печері 9-10 градусів. Печера складається з широких галерей, розділених вузькими перемичками. Стінки гладкі й темні, на склепіннях карбонатні натічні утворення у вигляді кірок, рідше невеликих сталактитів. Це, по суті, один велетенський зал, підпертий сотнями колон. В лабіринтах печери є багато розгалужень. Не всюди, де були трипільці, там були печери. У цій печері ми на глибині всього 10 метрів. До цієї печери 6 тисяч років тому було 6, 10 або й більше входів. Бачимо ось каміння, складене одне на одне. Цікаво, хто так поставив каміння? Без крану? Кубічний метр породи важить 2 тонни 300 кілограм, а цілий камінь близько 5-6 тонн. Звісно, є запитання, хто ж поставив це каміння, складене одне на одне. Довжина кристала може бути 1,5 метра. То не слюда, то гіпс, пластинчатий гіпс. Одна пластина – то є окремий кристал. Товщина кристала має кілька мікрон, і площина його може бути кілька квадратних метрів. Найбільший кристал, який зустрічається в печері, десь 2 на 5 метрів.
Печеру віднайшов власник місцевих земель Ян Малевський ще у 1823 році під час полювання. Відразу при вході він знайшов значну кількість керамічних виробів, походження яких, на його думку, належало до античної доби. Насправді це було відкриття ще невідомої в той час трипільської культури. Минуло досить часу, коли новий власник села Леон Сапєга заклав парк на цьому місці. Робітники виявили у землі велику кількість черепків, обпаленої глини, фігурок. Коли археологи вперше зайшли в один із залів печери, їм пощастило, бо не треба було нічого копати. Під однією зі стін лежало 20 великих зерновиків. Їх винесли на поверхню і перенесли у панську конюшню. Однак у конюшні таких речей назбиралося так багато, що вже не було місця. І тоді Сапєга наказав вино з винних погребів повиливати і занести туди речі археології. На жаль, Сапєга помер у віці 39 років, і розкопки припинилися. А вдова Терезія Сапєга продала усю цю колекцію у Краківський археологічний музей, де вона зберігається і досі. Існують також відомості, що в печері під час Другої світової війни переховувалися євреї. За спогадами місцевих жителів, вже після війни тут було знайдено друкарську машинку і генератор. І є підозра в тому, що тут була підпільна друкарня, яка випускала листівки про тогочасні події. А під час війни тут перебував штаб одного із загонів УПА. Про те, що тут жили люди, свідчать закопчені стіни. Ми бачимо місце, де палили вогнище. Якщо горить вогонь, значить є повітря. Бачимо тут сліди вогню. Якщо в печері на перехрестку запалити вогнище, то можна було освітити певну ділянку. На полі десь на глибині 70 см можна знайти житла людей. Часом плугами їх зачіпають, не знаючи, що там колишнє житло. Останніми роками тут недалеко просто знищили 19 жител. І ось подібна підлога була в таких житлах. Ті явища природи, які давали життя трипільцям, вони їх обожнювали. На першому місці в них стоїть богиня землі, богиня родючості.
За кількістю та науковою вартістю знахідок вертеба не має собі рівних на Поділлі, тому її назвали наддністрянськими Помпеями. Знайдені у вертебі археологічні матеріали зберігаються у музеях Борщева, Варшави, Відня, Кракова, Львова та Тернополя. У печері виявлено три локальні групи трипільської культури. Для верхнього шару характерна кераміка кошлівецького типу. В нижньому шарі представлена кераміка заліщицької групи. Виявлено також незначну кількість уламків посудин касперівської групи. У печері є багато кажанів, особливо взимку. Вони трапляються по всій печері, а найбільші популяції біля входу. Виокремлюють тут 4 види кажанів, занесених навіть до Червоної книги України. Близько 1500 кажанів зимують у цій печері. За мільйони років кажани практично не видозмінилися. І, напевно, якраз це їхнє середовище, в якому вони жили колись. А ми зараз приходимо просто до них в гості, подивитися на їхні домівки. Ось вони сплять, вони абсолютно не реагують ні на кого, вони нікого не чують, а зимують кажани поодиноко. І що цікаво, що під час зимової сплячки кажани здатні навіть паруватися. Кажани вилітають з печери, коли температура повітря на землі більше 15 градусів. Печера Вертеба – це підземне таємниче місто, де 5000 років тому жили загадкові трипільці. Нині це музей, єдиний на Західному Поділлі центр, де трипільську культуру вивчають на науковому рівні. Гордістю печерної експозиції є діорама. На ній відтворена мить життя трипільців. Білі скульптури, зроблені з гіпсу, контрастно виділяються на тлі темряви. Посуд – це копія зразків, які зараз зберігаються у Краківському музеї археології. Розсипи роздробленої кераміки, що слугували лежаками. Багато глиняних зернотерок і глеків для зберігання зерна. Люди тут жили впродовж 300 років. Невідомою залишається лише причина їх перебування під землею. Можливо, це було місце поховань. В одному із залів знайдено поховання 25 людей. Також є одиночні могили. Можливо, вертеба була складом і місцем зимівлі. Є багато зернівок, глеків, наконечників стріл, зовсім не використані. А сліди розведення багаття й лежаків свідчать про те, що тут могли розміститися в холодну пору понад 200 осіб. За однією з версій, це було місце ритуальних процесій. Тут знайшли два загадкові жрецькі амулети у вигляді голови бика і багато біноклевидних чаш.
Ось ми бачимо, що тут була гончарна майстерня. Керамічний посуд виготовляли ліпним способом. Глиняну стрічку сплющували і накручували по спіралі на завчасно виготовлене денце. Сиру поверхню посудин заглажували лощилом. Після висихання вироби випалювали у гончарних печах. Посуд за технологічними особливостями поділявся на три категорії – тарний, кухонний і столовий. Тарний посуд був грубостінним, великих розмірів і призначався для зберігання сипких та продовольчих припасів. Кухонний посуд використовувався для приготування їжі. Він був водонепроникним і термостійким. До глиняної маси додавали пісок, кварц, шамот, товчену мушлю. Столовий посуд переважно був мальований. На столовий посуд наносили фарбові малюнки. Використовували білу, червону та чорну фарби. Окрему групу становить культовий посуд. Трипільці не знали про гончарний круг, однак свої глечики вони виготовляли дуже досконало, а ще розписували чудернацькими візерунками, що нагадують символи, знаки. Дехто вважає їх магічними. Досліджуючи чорні сорочки із бабусиних скринь, стверджують, що розписи на трипільських глечиках ідентичні за візерунками. Виробничий інвентар представлений знаряддями, виготовленими з кременю, каменю, кості і металу. Основну частину знарядь праці становлять крем'яні вироби. У печері виявлено кістки тварин, які використовували у виробничих цілях. Знайдено в печері амулет, вирізаний на кістяній пластині, пов'язаний з культом сонячного бика. Кістяна пластина 10 на 10 см імітує голову бика з потужними рогами. Невеликі отвори по кутах означають очі та ніздрі. Отвір у верхній частині призначений для підвішування і носіння амулета. Велику групу знахідок становлять керамічні пряслиця. Характерними для цієї пам'ятки є пряслиця, виготовлені з уламків товстостінних посудин. Мідні вироби представлені трубчастими бочкоподібними намистинами, мідною сокирою та однією швайкою. Окремі речі й об'єкти матеріальної культури тією чи іншою мірою віддзеркалюють ідеологічне уявлення давніх племен.
У 19 столітті у вертебі знайшли понад 400 цілих посудин, понад 35 тисяч глиняних і керамічних фрагментів, майже 120 антропоморфних фігурок, 200 знарядь із кісток і рогів, 300 виробів із кісток і каменю. Все це зразки прадавньої трипільської культури. У 2005 році з печери Вертеба взяли перші за історією вивчення трипільської культури зразки для генетичного аналізу. І ось дослідження засвідчили, що трипільці несли в собі материнські генетичні лінії, характерні для всієї землеробської неолітичної ойкумени, яка започаткована ще на території Малої Азії, прабатьківщини європейського сільського господарства. Проте домінуючими в останках трипільців є автохтонні гени до неолітичного населення, яке проживало в районі від Карпатських гір до Північного Причорномор'я, ще до приходу туди хліборобів. Загадки печери Вертеба на кожному кроці. Біля входу відвідувачів зустрічає величезний плоский камінь, що вмостився на трьох менших, а формою відповідає виїмці у склепінні. Стіл, жертовник, піч. Ще один ребус – чоловічий нагрудний знак у вигляді голови бика, що означає силу та владу. Але ж у трипільців панував матріархат. Тоді про що говорить цей символ? І ось ми виходимо в чисте поле, де росте трава, де сіють пшеницю чи жито, де цвітуть квітки. І ми зовсім не здогадуємося, що під землею знаходяться такі цікаві лабіринти минулого життя. Українці – велика нація з могутніми надбаннями тисячолітньої історії. По нашій території топталося багато чужинців, змінюючи генофонд населення. А можливо, саме з наших земель розійшовся народ на всібіч. Історики давно обговорюють гіпотезу, що ми є нащадками трипільців. Тепер до них долучилися ще й генетики. Унікальний генетичний банк даних виявили дослідники в печері Вертеба. Тут знайшли залишки кісток людей, що жили 5000 років тому, за часів так званої трипільської культури. Вони містять до 80% органіки, тож зберігають інформацію ДНК. Знахідки викликають багато запитань. І одне з запитань – а чи були трипільці нашими предками? Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові цікавинки від моїх подорожей. До зустрічі!